Вітаю на каналі Довідник історика. Дякую всім за підписку. І сьогодні я розповім про те, як виник буддизм, з чого все розпочиналося, які були особливості цієї релігії, які були ідеї і з чого ж все почалось. Найвідомішими такими проповідниками на той час в Індії було декілька. І одним із найвідоміших, це починаючи із п'ятсот шістдесят шостого по чотириста вісімдесят шостий рік до нашої ери, був Сіддхартха Гаутама. Можливо, ви про нього і чули. Гаутама. Сіддхартха Гаутама походив із царського роду, і, за легендою, його батьки, батько, точніше, дізнався від провісників, що син стане або завойовником усього світу, або вчителем усього людства. Батько, як справжній такий кштрій, бажав, аби син став царем, і як міг оберігав царевича від роздумів над змістом життя. І лише коли Сіддхартха виріс, то з подивом дізнався, що у світі існують хвороби, старість і смерть. І він обурений втік із палацу і почав шукати мудрості. Врешті-решт Сіддхартсі відкрилися такі чотири шляхетські істини, які стали основою нового вчення. Він зрозумів, що життя – це цілковите страждання, причиною якого є бажання і пристрасті, а позбутися страждань можливо лише відмовившися від цих пристрастей і ставши на праведний шлях. Самого Сіддхартху відтоді почали називати Буддою, тобто просвітителем, а його вчення згодом отримало назву буддизму. Будда не відкидав старих богів і не запроваджував нових. Він просто вчив, що доля людини насамперед залежить від неї самої. Не заперечував він і переселення душ, проте, на його переконання, людина мала прагнути не кращого життя, а е, не кращого життя після чергової смерті, а уникнення чергового переселення, оскільки стражданням є будь-яке життя. Ну і таке вчення, таку ідею покладали інші пророки, просвітителі, які підтримували Будду. Будда вчив своїх учнів вести просте й доброчесне життя, приборкувати власні бажання, бути щедрим до всіх і в жодному разі не чинити насильства, навіть у відповідь на насильство. Послідовники Будди утворили громаду, до яких приймали всіх бажаючих, незалежно від їхнього походження, і найпалкіші прихильники нового вчення ставали ченцями, тобто відмовлялися від такого міського, міського життя і присвячували своє життя пошуку істини і проповідям. Жили ченці у своєрідних таких гуртожитках, які називалися тоді монастирями, і е, не мали ніякого такого розкошу, не мали ніякого майна, вони займалися пошуком істини і проповідували людям ці ідеї буддизму.